Сьогодні дізнаємося, хто забезпечує безпеку неба над Україною. Це місія Повітряних сил України. Їхня робота масштабна і виходить далеко за межі простого пілотування літаків. Вони є охоронцями повітряного простору України, забезпечуючи критично важливу протиповітряну та протиракетну оборону від будь-яких загроз згори. Але це ще не все. Вони надають життєво необхідну авіаційну підтримку сухопутним та військово-морським силам, діючи як очі та вуха у небі за допомогою розвідки. Вони також виконують критичні транспортні та медичні евакуаційні місії, рятуючи життя, коли це найважливіше. Структурно це складна машина. Є пілоти в авіації, захисники у зенітних ракетних військах і спостерігачі в радіолокаційних системах, які керують радіолокаційними системами. Усе це підтримується розгалуженою мережею підрозділів забезпечення, зв'язку та логістики. Разом вони утворюють потужний щит, який стримує повітряні загрози та захищає свою націю. Дякуємо за перегляд і не забудьте підписатися, щоб отримати більше цікавих оглядів.